І всім привіт, всім привіт, з вами знову я. І сьогодні ми будемо грати в якусь таку нову гру. Ну, не, я б не сказав, що вона нова, але таке. Щось е, середнє. Називається вона от Made with Unity. І називається вона, це дуже такий, е, ну це можна чисто посміятися. Е, Power Plant Simulator. Тобто це симулятор атомної електростанції. Нам потрібно з дев'яти годин ранку до сімнадцяти годин виробити сто п'ятдесят мега, сто п'ятдесят мегаватт. Ні, ну давайте, звісно. Так, ну це, напевно, ре- А, то есть тут у нас три реактора. Ну давайте перший ми запустимо от на всю. Ну, нам же треба виробити. Ето і це, напевно. Ну, я не знаю, я цю- в цю гру перший раз граю. Ой, ой, ой. А, бачите, от воно до взрыва іде. О, бачите, ось це. До взрыва вибуха йде. І що тут вибух може бути? Ага, ось бачите, ми вже вироботили. А, ми мінус два. Ми, ми мінус виробляємо. Так, триста шість, триста шість, триста шість. Ух ти! Ой, щось, щось таке не, не, незрозуміле. Тобто, <clears throat> щось взагалі не, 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 не цей не. Якось, якось воно дивно, щось тут все якось. Чекайте, ну от, а як нам це все? О, так, read. Так, це щось таке не дуже зрозуміле. Boss meter. Ага, бос буде злий. Давайте для початку зробимо хоч отак от якось. Ну, хоч так якось, щоб воно було виробляло всю енергію. Ну, я не знаю, як воно буде це все виробляти. Так. Ну, здається, здається, якось так воно. О, а що? А що, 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 що? О, що, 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 що? Так, а це що? Так, дивно. Так, тут, тут, тут і тут. Ні, ну тут нормально, в принципі. О, ми вже сто виробили, а нам потрібно сто п'ятдесят. О, так, це буде сто, сто, сто шістдесят сім, сто шістдесят сім.
О, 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 о. Так, вниз. Вниз, вниз, вниз. Жовтий, червоний. Чекайте, жовтий, червоний, жовтий, червоний, червоний, жовтий, червоний, червоний, зелений, три зелених. Жовтий, жовтий. Жовтий, жовтий, жовтий. А-а-а-а-а. Тобто тут це все потрібно встигати. Це робить, це тут настраювати, це вводить. І ще встигнути. Дивіться. Давайте виставимо середню мощність. Ну, хай буде по двадцять. Ну, тут двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять. Ну, хай буде двадцять два. І ось хай дев'ятнадцять буде. Те саме двадцять три, хай дев'ятнадцять, двадцять чотири. Ну, бо я просто не знаю, що тут як виставляти. Тобто нам потрібно встигнути вписати за шістдесят секунд це все е, і нажати оцю кнопку. Ну, якось, якось... Ні, ну, по суті, сама ідея гри якась така цікавенька достатньо. Ну, симулятор працівника на, на АЕС якийсь. О, у нас світло є. І камера, кстати. І рибка. Ну, рибка, правда, от, бачите, тут щось капає. Труба якась, і ось стержень лежить. Наверное, рибка від цього і зелена. Так, ну, вроді як. Так, двадцять мегаватт. О, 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 два. Два. Е, низ, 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 низ. Жовтий, червоний, зелений. Жовтий, червоний, червоний, зелений, жовтий, жовтий. Жовтий, жовтий, зелений, зелений. Е, жовтий, зелений, червоний. О! Пожежа! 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 Тобто, дивіться, на цій АЕС тут якась... Тут дивіться, тут пожежа. Тут, якщо ти це водиш довго, тут починається пожежа. Не звертаєш увагу на пожежу, то вибух. Це така гра, якась розслабля... не розслабляюча, якась така, яка держить в тонусі тебе. Якась вона така... Так, а чекайте, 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 що там уже сталося? Ага, отут перевалило занадто. Так, чекайте, чекайте. Запис хоч іде? Ого, йде. Так.
Бо ще взагалі не цей непонятна гра. Тобто, по суті, задумка цієї гри, вона якась така більш, що держить тебе якось. Ні, ну, по, по ідеї, по ідеї, ну, по суті самі, якщо так говорить, то ця гра цікава. Якщо даже, ну, от навіть якщо вона і не цей, не дуже супер якось так мощно, ну, вона не требовательна. Я пробував її запустити на своєму старому ноутбуці. Ноутбуці ігровий комп'ютер вона і тим більше тягне. Та я і не думаю, що якщо у вас ігровий комп'ютер е, тя, не, е, тягне цю гру, я не думаю, що ви будете грати в якісь інші ігри. Ой, я не думаю, що ви будете грати в цю ігру, якщо у вас є багато інших ігор, які можете скачати. Ну, або купити даже. триста вісімдесят п'ять. триста вісімдесят п'ять. Чекайте, що тут, що тут, що тут, що тут? Ага. Так. Так, це ми пропустили уже то. Я не розумію, як багато хто... Ні, у цієї гри багато скачувань я дивився, але я не розумію, хто... Хто її взагалі скачує. Чекайте, ну вибух був якийсь, ну вроді би це не від наших рук вибух. А, о, пожежа. Чекайте. А в чому прикол, якщо я її гасю? А чого, якщо я її гасю? Чекайте, ну я її починаю гасити. І вона у мене розгорається. Чого так? Чекайте. Чекайте, чого вона розгорається, якщо так? Чекайте, ну давайте ми ще раз попробуємо. Може, може я, я не до кінця до, до цієї гри. Ну давайте, от хай буде по двадцять. Ну, двадцять, тридцять. двадцять дев'ять, двадцять три. Може, я до цієї гри не, не, до, не допонімаю щось якось її. Ну, або я її якось не допонімаю, або... Або я не знаю, що. <clears throat> Напевно, я цю гру не до кінця зрозумів. Ну, здається. Так, ну тут жовте, ну це нічого. О, бачите? О, все, отак от воно має бути. Ми щас попробуємо витримати цей реактор.
До самого, до самого такого. Опа, двадцять вісім. двадцять вісім. Е, хоп, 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 хоп. Е, хоп. Так, це червоний, зелений, жовтий. Зелений, червоний, жовтий, червоний, жовтий, червоний, зелений, зелений. Чекайте, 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 чекайте. От, а, а чого у нас пожежа? Гляньте, тут все зелене. Ну, ну он жовте тільки одне є. А чого у нас пожежа? Взагалі не, не розумію. Ні, ну <clears throat> ця гра таке цікаве, можна подивитися її, але це не супер щось. М, Вау, я думав, що ця гра чисто розслабляє, що ми включаємо там кнопочки, дивимося, як реактор працює, вирабатує, а ні, тут. Я тебе світло посадимо. А ні, тут таке воно щось. А тут треба аж піднапрягтися. Ну, це ще раз ми зіграємо. Якщо ні, то я, то я цю, ну, цю гру я навіть не планую знімати далі, але якщо ви зробите великий актив, то ми з вами її пройдемо прям повністю. Ну, виграємо. Виграємо в ній. Будемо записувати всі оці от показники. Ну, не показники, а ці штуки дві. Ой, мікрофон впав. Так, будемо ці всі показники записувати. До речі, на рахунок My Summer Car. Мені продовжувати цю рубрику, чи ви хочете якусь іншу гру? Е, у мене можемо любу гру, яку ви захочете, можемо воплотити в реальність. Я її скачаю для вас. Опа. Я її для вас скачаю. Взагалі, яка хочете, яку ви хочете, напишіть в коментарі. Ой. А, ну це ми з вами вже не встигнемо по-любому. Хоча. А, дивіться, це ми не вводимо ці показники. І щось вибухає. Ви зрозуміли, в чому весь прикол оцей? Весь прикол в тому, що це через нас, бо ми не вводимо ці показники. Щось там вибухає. Так. Угу.
Тут, тут нормально. Пожежа. О, ось так її треба гасити, да. Ага, через сорок. О! Чекайте, дев'яносто сім. дев'яносто. Скільки сім? Так, низ, низ. Низ, низ, низ.